Так, друзяки, сьогодні на огляді у нас отаких от дві чудових мінерви. Одна біла, одна чорна. Так, Макс, а ну наряжай чорну.
Давай. Полетіли. У нас 14 рік, 528 на повному приводі. На коричневому салоні з музикою Harman Kardon, все як положено. І з невеликим пробігом 121 тисяча, невеликі ушкодження були по цьому крилу і ці двері.
Ебать наряжає.
І все. Все замінено, дуже в доброму стані відфарбовано.
А в мене коротко і ясно, така сама цінова політика і такий самий рік. Все. Так, їдемо це на BMW, ну просто красуня. Так ось <laughs> у нас їздив всю жизнь на копійках. Ну як ти себе почуваєш, скажи, будь ласка.
Я себе дуже добре почуваю.
Дуже добре, да? Ну після копійки, звісно. На таку пулю сісти, на таку мінерву, а? Красунечка, з люком, з усім. Не дави сильно, акуратніше. Продажі BMW 528 на повному приводі, в білому кольорі, друзяки, 14 рік. Стан ідеальний. Ну скажи щось від себе. Як ти себе почуваєш?
Машина супер.
Супер!
Мені дуже подобається.
Ну, на цьому і все, друзі.